Доброго дня, шановні восьмикласники. Я вас вітаю на уроці фізики, і ми з вами продовжуємо. Ну дивіться, ви в мене молодці, більшість. Ви прекрасно вмієте робити задачі на розрахунок кількості теплоти під час нагрівання чи охолодження. Ви навіть вмієте знаходити, з якої речовини зроблене нагріте чи охолоджене тіло. Ви у мене великі молодці. Ви знаєте, що якщо взяти оцей ваш підручник фізика восьмий клас, то в цьому підручнику на чарівній двісті двадцять дев'ятій сторінці є таблиця, яка називається «Питома теплоємність деяких речовин у різних агрегатних станах». Стоп! Що таке агрегатний стан? Що це за різні агрегатні стани? А чому тут таблиця перша речовини в твердому стані, а далі речовини в рідкому стані, а далі речовини в газоподібному стані за умови незмінного тиску? Що таке агрегатний стан? А чого наша вода з вами сама унікальна речовина, яка може перебувати в трьох станах: лід, вода і водяна пара? Тут тверде, рідке, газоподібне. Діти, а ви дивилися кінофільми про там, залізну людину? Він використовував е, плазменний генератор, плазменна енергія. Так, очевидно, ще є якась речовина, рідке, тверде, газоподібне, і ще якась плазма, якась термоядерний синтез, там ще він згадував, термоядерний реактор. Тобто, діти, сьогодні нам з вами треба поговорити про те слово, яке є на двісті двадцять дев'ятій сторінці, тобто про стани речовини. Отже, я вам пропоную сьогодні записати число і тему агрегатні стани речовини. Тобто тема нашого уроку – агрегатні, агрегатні стани речовини. Агрегатні стани речовини. Я зразу хочу вам повідомити, що вам додому параграф десятий. Він надзвичайно красиво і зрозуміло написано. Тобто завдання додому вам, діти, параграф десятий. А тепер будемо з вами говорити. Ну, по-перше, ми з вами домовляємося, що всі речовини, які нас оточують, можуть перебувати в певних цікавих станах. Агрегатних. Ну, подивіться, ось у мене такий дерев'яний брусок. Яке це тіло? Тверде. Ось у мене ось така, дивіться, є ємність, написано перекис водню. А в ній, дивіться, я ось нахиляю, а вона зберігає горизонтальне положення, ця рідина. Я знову перевернув, а вона намагається зберегти горизонтальне положення. Я отак перевернув, вона займає положення того, значить, посудини, в якій вона перебуває, і завжди намагається ця рідина зайняти горизонтальне положення. А ось у мене є шматочок скла, подивіться. А ось у мене є наш улюблений калориметр, яким ми виконували дві лабораторні роботи. А він складається із двох скляночок. Алюмінієва скляночка і пластмасова скляночка. А яка різниця? Що це тверде, що це тверде. Але між ними, діти, є різниця. Є різниця і велика. От нам треба в цьому з вами сьогодні розібратися. Я зразу хочу вам сказати, що що б я вам не розповідав, опорний конспект, він дуже невеличкий. Я вже для вас приготував. Вам треба буде його, діти, обов'язково переписати в робочий собі зошит прямо після нашої теми. І, прочитавши параграф десятий, розібратися, що ж ми там з вами створили в цьому опорному конспекті. А в цьому опорному конспекті ми з вами говоримо про те, що всі речовини можуть передувати, перебувати в твердому, рідкому, газоподібному стані і в вигляді плазми. Що таке тверде тіло? Який це твердий стан? Дивіться, твердий стан тіла. У вас тут дуже красиво це все написано. Має певні властивості. Тобто тверде тіло зберігає форму, зберігає розміри, зберігає об'єм, тверде тіло. Точно? Точно. А яка різниця між таким твердим тілом, як алмаз, і, наприклад, таким твердим тілом, як оце скло? О, задав запитання. А яка різниця між алмазом і оцим твердим тілом, як яке називається дерев'яний брусок? Так от, діти, тверді тіла не тільки зберігають об'єм, форму, вони можуть бути кристалічні і аморфні. Ну, відповідно, алмаз – це кристалічне тіло. Це тіло, в якого показник заломлення найбільший два сорок два. Що таке показник заломлення, пізніше розкажу. Але завдяки тому, що він має такий величезний показник заломлення, якщо зробити з алмаза прикрасу, вона буде переливатися в сонячному чи в іншому якусь промінню сотнями відтінків і кольорів. Ось чому такий алмаз цінний, як ювелірний камінь. А скло? А якщо ви подивитеся на скло та на ті будинки, які стоять сотню років, і їх не торкнулася війна чи якесь інше лихо, то ви побачите і будете здивовані. Вікно, яке має скло, воно зверху скло тонесеньке, а донизу воно наче опливає. А ви знаєте, що скло, мед, смола – це група одних і тих самих речовин. Ці речовини називають аморфні. Тобто в кристалах атоми і молекули розташовані в чітко визначених місцях і утворюють кристалічну гратку або кристалічну решітку. А аморфні тіла не утворюють кристалічної гратки. Аморфні тіла ще називають рідини великої в'язкості. Я вам хочу сказати, що коли я був іще студентом, і то я зробив такий дослід. Він дуже небезпечний, діти, я вас попереджаю. Я взяв віконне скло, ну, такий шматочок. Взяв ножиці, мама тоді моя ще була здорова, вона шила, е, ну, вона займалася пошиттям різних там одягу. В неї були великі кравецькі ножиці. Я одягнув спортивний костюм, рукавиці, пішов на жіночий пляж у нас у Корсуні, зайшов отак у воду по груди, взяв цей шматок скла і ножицями, от е, в мене було таке враження, що я ріжу, наприклад, палітурку, обкладку цього підручника. От з таким, значить, зусиллям, але я розрізав ножицями скло. У ванні не виходить. Зразу попереджаю вас, у ванні не виходить. Треба, щоб був великий об'єм води. Тобто мед, скло, е, смола – це аморфні тіла. Тобто важко уявити, так, що оце скло, з якого виготовлений оцей слоїк для зберігання перекису водню, аморфне тіло. Або оця ось лінза. Аморфне тіло. Тепер, діти, рідкий стан. Ну, рідини, діти, або рідкий стан. По-перше, ну ви ж самі бачили, набувають форми посудини, куди ми наливаємо. І я вам скажу, що вони плинні, бачите, вони течуть. Займають завжди горизонтальне положення, і вони практично не стиснувані. Тобто, якщо набрати в пляшку воду, закрутити її під зав'язку, наприклад, пластикову цю з-під Кока-Коли або саму Кока-Колу, і з великим зусиллям на неї наїхати автомобілем або стрибнути, вона, діти, вибухає, тому що вона, рідина, практично не стискається.
Щоб ви запам'ятали це. Далі я хочу перейти до газоподібних. Да, ну і атоми і молекули рідин знаходяться в безпосередній близості, близькості одна коло одній. Їм некомфортно, вони штовхаються, намагаються відштовхнутися одна від одної. І тільки ми перехиляємо посудинку, верхній шар атомів молекули намагається втікти в лапках. Тобто у, починає рухатися в напрямку найменшого супротиву. Тому рідини текучі. Якщо ми говоримо про газоподібні тіла, про газ, там повний хаос. В газах атоми і молекули рухаються як хотять, так і рухаються, як діти на перерві восьмого Б класу. Такий рух назвали броунівський. Хаотичний, безладний, непередбачуваний. Відстані між атомами газу величезні. Атоми газу повністю займають весь об'єм, де вони знаходяться. Ну і, відповідно, гази легко стиснути, діти легко стискаються. Якщо говорити про плазму, то плазма – це четвертий стан речовини. Плазма – це доволі цікава речовина, це доволі цікавий стан речовини. В плазмі перебувають іонізовані. Значить, тобто газ, іонізований газ, це суміш іонів та електронів. Ну, наприклад, раніше були лампи денного світла, такі трубки. Вони в деяких наших кабінетах ще залишилися. От там, діти, використовувалися пари ртуті. Якщо вмикався електричний струм, пари ртуті іонізовувалися і відбувалося <clears throat> тліючий газовий розряд. Тобто вони, діти, світилися. От наскільки іонізовані пари ртуті були. Значить, я вас, діти, попрошу, ви, будь ласка, обов'язково прочитайте десятий параграф. Я вам не говорив про Річарда, Річарда Фейнмана навмисно, щоб вас заінтригувати, зацікавити, тому що саме Річард Фейнман вважається родоначальником нанотехнологій. От що таке наноматеріали і нанотехнології? Це наскільки популярна тема для роздумів і для науково-фантастичних фільмів. І хто тільки хоче, хто тільки може, він користується словом «та ти що, нанотехнології». То що це за нанотехнології? Ну, до речі, діти, ми в сьомому класі з вами вивчали приставки і кратні одиниці системи Сі інтернаціональні. Нано – це один на десять мінус дев'ятій степені.
Тобто, в принципі, якщо змогти залізти всередину якоїсь речовини, всередину атомної, кристалічної чи якоїсь іншої там гратки, чи всередину твердого тіла, і якимсь інструментом взяти і перемішати, поставити атоми в, тим, в тому порядку, яку, якому нам необхідно, ми отримаємо матеріал зовсім іншими потрібними для нас властивостями, які дають нам дуже красиві результати і дають нам змогу щось створити нове, що ми, в принципі, наші вчені і інженери і зараз роблять, і створюють. Тому наноматеріали – це матеріали, які штучно створені, з певними заданими властивостями. Я вас дуже попрошу, прочитайте десятий параграф, подивитися на Річарда Фейнмана, <clears throat> подивитися, як і що там говориться про наноматеріали. Тому я вам щиро вдячний за увагу, всім вам здоров'я, любіть фізику, любіть батьків. До зустрічі, до побачення.